Radio UA Chicago.
Переходимо до улюбленої рубрики наших слухачів «Що там на рашці?». Отож, на Росії відмовляються від традиційних для 9 травня заходів, скасували ходу безсмертного полку. У регіонах країни-агресорки заходи відбуватимуться в очному та онлайн-форматі. Цікаво, чого б так?
Також мобілізованим із російської пармі подарували ікони з Путіним. Нам типи привозять волонтерку, а ми їм скидаємо відос, що отримали, все сподобалось. Але на цей раз щось пішло не так. Ми думали, надіслали нам, не забувають, свято таки скоро, а виявилося, що таки не у святі справа. Яким би патріотом своєї батьківщини я не був, але це вже цілковитий, <clears throat> розповів один із мобілізованих Росії.
Виробник горілки «Абсолют» припинив експорт продукції до Росії через критику. Шведська компанія «Absolut Company» вимушена припинити експорт своєї продукції до Росії. Про відновлення експорту горілки на російський ринок шведські ЗМІ дізналися минулого тижня. Це викликало бурхливу реакцію суспільства у Швеції, визнала сама компанія. А саме публічну критику Абсолют назвав причиною свого рішення все ж таки припинити експорт продукції до Росії. І тепер цікаво, що ж будуть робити росіяни на досугі своєму.
І ще одна новина. У Росії запровадили довічне ув'язнення за держзраду і посилили відповідальність за тероризм. Наразі чинне законодавство країни-агресорки передбачає максимальне покарання за цією статтею 20 років позбавлення волі. Крім того, у Росії посилили відповідальність за злочини, пов'язані з тероризмом, і ж, зокрема, за статтею про теракт максимальне покарання збільшить з 15 до 20 років. Також термін ув'язнення збільшили за статтею про організацію терористичної спільноти та участь у ній, а також за статтями «Диверсія» та «Акт міжнародного тероризму».
Друзі, це були всі новини на сьогодні. Ми завершуємо нашу годину аналітики. Приємно, що на Росії відбуваються саме такі, власне, акції, такий занепад. Ми чекаємо, коли Москва лишиться селом, а все інше приєднається до цивілізованих країн.
Radio UA Chicago.